Разі не бігайте при схудненні, бо це уб'є весь ваш прогрес. І ось чому. Ви, напевно, зовсім недавно отримали заряд мотивації. Можливо, ви вже зробили деякі кроки навіть до виконання своєї цілі, до кращого життя. Можливо, склали план дієти, можливо, заручилися підтримкою друзів, близьких. І завтра ви вже плануєте свій перший крок. Рано встанете і підете на пробіжку. Ви думаєте так, правильно? Якщо так, у мене для вас є погані новини. Тому що біг є одним з найгірших способів схуднути. Особливо для вас, як для доволі, напевно, нестрункої людини. Це факт, давайте з цим погодимося. Тому що якщо ви вирішили схуднути, ви недовольні собою. І нема тут чого стіснятися. Це хорошо, що ви вирішили себе змінити. Але немає сенсу витрачати свої сили на таку непродуктивну і навіть травмоопасну спосіб, як біг. Тому що у біга є дуже багато мінусів. Від незначних, таких як втрата мишечної маси. Ну, якщо ви тільки намагаєтесь схуднути, для вас, напевно, це незначний мінус. Але я не відрицаю, що це може бути і доволі значним мінусом. До дуже значних, таких як травмування суглобів з лишньою, якщо у вас є лишня вага. І, в принципі, ви маєте шанс все наїсти обратно, тому що біг прискорює метаболізм. А що ж робити? Я б вам порадив би просто купити абонемент в зал і ходити банально 2-3 рази на тиждень. І це вже дасть величезні результати, бо силова тренування набагато, повірте мені, набагато більше спалює калорій, чим біг. Тому що, по-перше, ви тратите калорії і під час тренування, так само, як і з бігові. Але ви тратите калорії і в довгосрочній перспективі, коли ваше тіло відновлює і наращує мишечні волокна. Тому просто ходіть в зал і тренуйтесь, і ви вже побачите результати. Але ж, якщо ви не маєте такої можливості, можливо, у вас грошей нема, можливо, зал далеко, можливо, часу нема. Таке також можливо. І для вас також є альтернатива. Ця альтернатива називається проста ходьба. Ходьба, вона лишена усіх мінусів бігу. Після неї не хочете їсти. Вона повністю безпечна для ваших суглобів. І, в принципі, морально легше. Пройти навіть 10 тисяч кроків можна за плюс-мінус 40 хвилин.
А от побігати вам буде морально набагато важче, тому що порог входу в біг набагато більше виводить вас із зони комфорту. Але я думаю, у кожного буде можливість позайматися дома, і це варто комбінувати з ходьбою, тому що ходьба ходьбою – це, звісно, хорошо, але ті ж самі отжимання, турнік ніхто не відміняв. І цим також бажано займатися, тому що воно в будь-якому випадку вам допоможе. А якщо ви не вмієте підтягуватися, ждіть мого наступного відео, там де я вам конкретно розкажу всі кроки на шляху до одного повного хорошого підтягування. Я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте розвивати своє тіло разом з моїм каналом. До побачення!